Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Малята, відгадайте загадку та дізнайтесь, про що сьогодні ми будемо вести розмову на занятті. Полуниці достигають, діти школу залишають, зелень всюди, ліс, гайок. Що за місяць цей, дружок? Це місяць червень, перший місяць літа. Він називається червень, бо у цьому місяці достигають та червоніють перші ягоди. Це ягоди полуниці та черешні. В народі його ще називали колись давно сінокіс, тому що у червні чоловіки косили траву на сіно. У цьому місяці самі довгі дні і самі короткі ночі. двадцять першого червня настає день літнього сонцестояння, коли ніч дуже коротка, а день такий довгий, що встигають награтися самі непосидючі дітлахи. В червні в школах закінчується навчання і починаються літні канікули. Вода у водоймах нагрівається так, що можна купатися в будь-якій водоймі, в ставку, в озері, в річці чи в морі. У червні вже менше чути спів птахів, тому що в них з'явилися нові турботи – догляд за маленькими пташенятами. Треба постійно шукати для них їжу. Цього місяця починається справжній птахопад. Маленькі пташенята часто випадають із своїх гнізд. У більшості випадків пташенята, яке побачили ви у траві, просто чекає своїх батьків із кормом. Чекати батьків на землі – це нормальна звичка для пташенят сови чи дрозда. Якщо довкола немає жодної небезпеки, котів, собак, дітей, машин, не чіпайте пташеняти. Залиште його, з ним усе гаразд. В лісах ще до п'ятнадцятого червня триває сезон тиші, адже дикі тварини в цей період вже народили діток і опікуються ними. Ліс – це їхня домівка. У них немає звукоізолюючих стін, як у наших квартирах. В лісі в цей час не можна галасувати, запускати феєрверки, голосно слухати музику, їздити на транспорті. Шум може надто сильно злякати тварин та пташок. Через це вони можуть залишити домівку, гніздо чи нору, а дитинчата загинуть від голоду і холоду.
Ввечері у парках чи на берегах водойм можна побачити мерехтіння вогників. Це світлячки. Вдень ці жучки сплять у траві, а вночі просинаються і починають швидко літати. Ось такий він перший місяць літа, червень. До наступної зустрічі!